Radio U A Chicago.
Радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, я хочу вас запитати, що ви думаєте про майбутню зустріч у форматі «Рамштайн»? Вона має відбутися дванадцятого жовтня і, до речі, як сказав президент Володимир Зеленський, що це вже є двадцять п'ята така зустріч, але перша на рівні лідерів.
Ну, наскільки я розумію, то це відбувається в контексті пропозиції запрошення до НАТО. Якщо я все правильно розумію. У вас є якась більш конкретика щодо Рамштайну і порядку денного?
Я знаю тільки те, що, як анонсовано в засобах масової інформації, що буде представлений мирний план Володимира Зеленського. І буде, якби він якось розглядатись. Чи що ви про це думаєте?
Ну, все як завжди завуальовано і немає чіткості і ясності. Для м, західної, західної аудиторії це все називається мирним планом, а у нас це подається як план перемоги. Зараз найбільш обговорюваною темою, верніше, планом перемоги чи планом миру є членство в НАТО в обмін на мир. Тобто нам пропонується мир, і ми повинні,
Можливо, ви мали на увазі в обмін на території?
нам пропонується мир, ми повинні віддати території, а гарантом миру є членство в НАТО. Ось так це все звучить, але ми повинні розуміти, що це такий континуум, послідовність обіцянок, вони тривають від початку війни, і нам пропонувалося різні варіанти, починаючи від стамбульських угод, це коли нас фактично демілітаризовували і пропонували серйозні поступки в обмін на мир. Потім поступово це там трансформовувалося, пробиття коридору, контрнаступ минулорічний теж мав призвести до миру і постачання зброї виключно точково під такий контрнаступ для того, щоб якось там вплинути нібито на Володимира Путіна. Все це не вдалося. І потім був план просто обмін. Дивіться, важлива різниця. Пропонувалось обміняти території на мир, але цей план не спрацював, тому що всі розуміють, що потрібні якісь гарантії безпеки. А гарантіям безпеки найбільше це є членство в НАТО. І тому продовження е, питання миру в обмін на території є членство в НАТО. Але ми повинні розуміти, що ніякого членства в НАТО нам насправді не пропонується.
А, пропонується запрошення, запрошення в НАТО, і оце запрошення повинно якимось дивним чином спрацювати на Володимира Путіна, президента Російської Федерації, і він е, припинить військові дії.
Мгм.
Це от, ну, така річ. Для того, щоб ми повірили, я хочу взагалі згадати слова покійного Генрі Кісінджера, який на, на першому році війни говорив, що наша задача примусити українців повірити, що певна, певні дії принесуть мир. Вся ставка на е, те, щоб повірити. Ми повинні повірити. Чому важливо зупинити бойові дії хоча б там на півроку чи на рік? Наші західні партнери, частина з них вважають, що сторони охолонуть, і через рік миру вони не захочуть продовжувати війну. І в такий спосіб відбудеться природна заморозка війни, тому що люди, які поживуть після такого пекла рік, ну хоча б півроку, без ракетних обстрілів, без активних бойових дій, не захочуть повертатися до війни. Щодо України, це цілком можлива ситуація, тому що нагадує мені, ну, скажімо так, бійця, який пішов у відпустку після року перебування на фронті, і кажуть, що після місяців перебування в мирному житті люди не хочуть повертатися в пекло. Але справа в тому, що на Росії це так не працює. І там є завжди сила, яка примушує людей повертатися в пекло. І Путін завжди це може розірвати і примусити військових, які там півроку чи рік пожили в спокої, знов почати воювати. Тобто я ще раз підкреслюю, чому тримаються наші західні партнери за перемир'я, тому що вони вважають, що перемир'я остудить, охолоне, охоло, охолодить військових, і військові не захочуть воювати. Оце важливо розуміти.
Мгм.
І для цього і пропонується, до речі, зброя. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, нібито пропонують Україну озброїти, тільки нас не враховують, що це пастка. І озброєння, яке сюди надійде, воно не передбачається його використання. І треба розуміти, що ракети, які будуть розміщені, теоретично, таке може бути, що ракети будуть розміщені на території України, і малої, і середньої дальності, їх не можна буде використати проти Російської Федерації, тому що управління ракетами буде знаходитися в руках наших партнерів. І якщо план не спрацює, тобто Путін все одно продовжить атакувати, то ми не зможемо використати ці ракети. Не треба себе обманювати. Наявність ракет на території України нічого не, нам не гарантує.
Наявність ракет на території України – це ще одна законна ціль для Путіна. На карті.
Ну, можна і дивіться, можна і так говорити, але ну, для Путіна то достатньо за законних цілей в рамках протизаконної діяльності. Це, ну, ми повинні це все розуміти.
Угу.
Але ж питання в тому, що у нас сьогодні експерти розглядають це як дієву пропозицію і кажуть, що це насправді пропозиція, на яку варто звернути увагу. Але не треба займатися самообманом. Тут пропозиції ніякої немає, тому що почнемо по порядку. Запрошення до НАТО, запрошення до НАТО – це не членство в НАТО. Ми живемо у дві тисячі двадцять четвертому році, і країнам Балтії, Польщі, я думаю, Болгарії там і, і Румунії вже все зрозуміло, що п'ята стаття не працює. Для членів НАТО п'ята стаття не працює. А для запрошеної країни, для якої будуть і біла книга, і зелена книга, і синя, і червона книга для нас придумують, і десять років шлях до членства в НАТО, це взагалі ні про що. І у нас не розуміють, що е, розмови про НАТО – це спроба навернути нас е, у віру, у віру в без, віру м, безпеки. Ми повинні повірити, що припинення бойових дій м, гарантовано безпекою. Для цього нам можуть підкинути якихось ракет, звичайно. Але це все не передбачається, не передбачається використання цих ракет. Не передбачається взагалі використання зброї по території Росії. І наші партнери, коли раптом настане ескалація, просто звинуватять нас у тому, що ми самі винні у цій ескалації. І ми не зможемо скористатися ракетами, тому що Захід не хоче, не хоче воювати з Росією. Це треба розуміти. І ну, доктрина ж нікуди не змінилася. Сполучені Штати Америки до сих пір вважають, що головною їх стратегічною метою уникнення війни з Російською Федерацією. А якщо ми станемо членами НАТО в кращому варіанті, чи запрошеною стороною, то тим більше це не передбачає війни з Росією. І Нам запропонують просто відступити в стратегіч, в стратегічну глибину кудись там, щоб потім через півроку чи через рік якимось чином вирішувати питання. Ну це ж нічим не відрізняється від натівських планів по Естонії, Латвії і Литві, які всплили от нещодавно. Виявляється, НАТО й не збиралося там воювати, а відступити з цих рубежів. Треба так розуміти ситуацію.
Зрозуміло, дякую за пояснення. Дуже цікава тема для роздумів для кожного нашого радіослухача, в принципі, я так вважаю. І скажіть, а оцей сценарій, який обговорюється зараз відносно членства НАТО в НАТО, ем, областей, які підконтрольні Києву, тобто частково. Як ви вважаєте, це є в тому якась суть, чи воно реально?
Ну, ди... <laughs> ну, це ж ситуація приблизно як там з Ф Р Н і Ен Де Ер, Народною демокра...
Угу.
Німецькою Народною Демократичною Республікою. А, ну, це було колись використано. Це було давно для інших історичних умов, для інших країн. Ну, намагаються зробити якусь там екстраполяцію на Україну, але членство в НАТО передбачає війська якоїсь країни. Для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні, потрібно там ввести умовно п'ятдесят тисяч американських військових, так як це в Південній Кореї. І вони тут не просто повинні декоративну функцію виконувати, вони повинні дати чіткий сигнал, що вони готові тут воювати. А вони навіть не будуть розміщені тут. Оце важливо розуміти. Ніхто ж нам не пропонує розмістити тут американський контингент. Фактично, ця вся розмова про членство в НАТО якимось там територіями і так далі, це ж продовження історії з Будапештським меморандумом. Тобто Будапештський меморандум, він зараз змінюється на обіцянки на членство в НАТО. Це те саме, нічого іншого тут немає. Тобто це не дієвий механізм. Ми повірили свого часу в Будапештський меморандум, тепер нам пропонують повірити в членство України там чи якихось областей підконтрольних Києву НАТО.
Пане Анатолію, наступна в мене тема для обговорення така. З'явилася інформація, що в Міністерстві оборони Південної Кореї вважають, що Північна Корея, ймовірно, є тут таке слово, направила якусь частину своїх регулярних збройних сил в Україну на підтримку Росії. Джерело Південно-Корейське інформаційне агентство Йонхеп, напевне, так читається.
От, от таке.
Е, Ця інформація не є свіжою. Мова йшла про інженерні війська і не тільки.
Але зараз, зараз іменно е, Південна Корея говорить про те, що в них є інформація, що відправила все-таки. І це не, не інженерні війська.
Так, угу. Ну, це продовження, продовження, і це результати політики, західної політики деескалації.
Так, продовжуй.
Вона призводить тільки до ескалації, дає зворотній ефект. Ну, це потрібно розуміти. І все відбувається як от е, в ситуації з Близьким Сходом. Тобто Хамас атакував сьомого жовтня вчора, от річниця була атаки Хамасу на територію Ізраїля. В результаті рік року війни, спрямованої на деескалацію, ми зараз не розбираємося, хто там правий, хто винний, у війну втягнутий Іран, який атакує територію Ізраїля, і сухопутна операція відбувається в Лівані, ізраїльським військам. Тобто Ліван і Іран вже втягнуті у війну. Зараз ми бачимо, що російсько-українська війна і політика на деескалацію призвела до того, що у війну втягнута вже Північна Корея. Північна Корея, тобто це навіть в страшному сні не можна було собі уявити, що Північна Корея прийме участь у війні з Україною, де Україна, де Північна Корея. Це почалося з снарядів минулого року, в жовтні, до речі. Атака на Авдіївку, вона була повністю забезпечена е, північно-корейським озброєнням. І візит лідера е, Північно-Корейської Республіки до Москви, е, він, ну, от...
Ну, ну, ще слід згадати про цей договір між Путіном і е, Кім Чен Іном, е, який вони заключили, уклали. Це зовсім прямо було сказано і конкретно було сказано, що, що кожна країна у випадку а, нападу чи загрози, чи війни просто повинна робити і виконувати, допомагати безпосередньо, не морально, не грішми, а безпосередньо е, військами та зброєю, наскільки я пам'ятаю.
Ні, ну, звичайно, Путін намагається затягнути якомога більше країн, втягнути їх у війну між Росією і Україною. Це його мета, і він її досягає так, як може, так, як вміє. І очевидно, що Південна Корея, Сеул, він володіє достовірною інформацією. І так воно і є, як ви кажете. І як пишуть світові засоби масової інформації, які, в, які володіють цією інформацією.
Угу. До речі, а оцей договір, що Путін заключив з Кім Чен Іном, як він відрізняється з тими договорами, які наш президент Володимир Зеленський те саме зворотньо робить із європейськими країнами, нашими партнерами?
Тому, Відрізняється тим, що наші намагаються подіяти на Путіна паперами. А Путін, на відміну від наших партнерів, намагається діяти на ситуацію людьми, зброєю і боєприпасами. Оцим принципово відрізняється. Путін не працює паперами і не залякує нікого паперами. Він е- залякує і реальними діями. От випадок з Північною Кореєю є саме таким.
Мав я говорити слово «уклав договір», наскільки я зрозумію, бо я зробив помилку, то прошу наших радіослухачів пробачити мені це. Давайте перейдемо до наступної теми. Ви випустили таке відео, опублікували «Нові цілі війни та правильне розуміння перемоги». Що ви хотіли сказати?
Угу. З нас вимагають переглянути цілі війни, а фактично переглянути розуміння перемоги. От коли ми почнемо визнавати поразку перемогою, тоді нам нібито дадуть зброю. Якщо ми змінимо цілі війни, складається враження, що ми не можемо нічого досягти в кампанії військовій проти Росії, тому що ми неправильно використовуємо зброю, нераціонально, а неправильно ми її використовуємо, тому що у нас неправильні цілі війни. Але у нас забуваються ці люди повідомити, які про це говорять, що для наступу надається зброї в три, п'ять, сім разів більше, ніж для оборони. І ми не, не тому зазнаємо невдач на фронті і відступаємо, що ми наступаємо, а тому, що у нас недостатньо зброї навіть для оборони. Тобто для оборони потрібно втричі менше зброї чи в п'ять разів менше зброї, ніж для наступу. Але ми навіть цього не маємо. А нам, тобто ми не можемо, в принципі, ні теоретично, ні практично реалізовувати якісь неправильні цілі війни. Навіть якби у нас вони були неправильними, чи їх трактували неправильно, ми собі задумали атакувати, ми не можемо реалізувати свої задуми, тому що у нас немає зброї для оборони, тому наступальних задумів ми не можемо реалізовувати. Це просто словесна еквілібристика і заговорювання проблеми. Ми не тому, я ще раз підкреслюю, ми від, м, котимося до Покровська не тому, що ми десь там наступаємо і нераціонально використовуємо зброю, а треба було б її використовувати для оборони.
Зрозуміло.
Тому що у нас немає зброї навіть для оборони. От в чому проблема. І все.
Зрозуміло. Давайте ще обговоримо ще одну новину свіжу таку. З'явилася інформація, джерело «Європейська правда», що польські фермери планують знову блокувати рух вантажівки, вантажівок через кордон з Україною. От блока, блокаду Медика – Шегині вони планують тримати до кінця року.
Що ви думаєте про цю ситуацію? Як її, можливо, можна залагодити, щоб не виникало таких от моментів?
Ну, дивіться, е, моя думка, що тут е, обидві сторони демонструють е, незрілість і безвідповідальність. А, і несуть з того, що ми бачимо і чуємо, тобто відповідальність ділиться навпіл. Поляки не можуть довго реалізовувати якусь правильну політику. А от так, як це було на першому році війни, вони рано чи пізно починають робити якісь дурниці. Це в їх природі закладено. Але в тому числі українська сторона поводить себе дуже незграбно з поляками. І дає привід. Треба розуміти, що поляки ніколи б не піднімали це питання, якби ми не давали приводу. Очевидно, що ми робили якісь речі неправильно, намагалися перехитрити десь там щось. Ми ж повинні розуміти, що питаннями зерна опікуються комерсанти, які впливають на політику і на політиків. А комерсанти – це завжди афери, це завжди спроба когось обманути або взяти те, що тобі не належить. Ось і це результати цього всього. І, можливо, ми зараз вже м- працюємо чемно і більш поважно до польських фермерів, але все вже, всі процеси прийшли в рух, запущені, тому така от ситуація.
Дякую.
Тепер ми е, так, розхльобуємо це все.
Дякую. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.